У Бородянці, яка стала одним із символів незламності українців, вдалося відновити більшість житла, понівеченого російськими снарядами. На початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували у селищі вісімсот будинків і майже шістсот вже відбудували. Коли планують відновити усе, Анастасія Терещук з'ясовувала.
Раніше на цьому місці був дев'ятиповерховий житловий будинок до російського удару. Пізніше знищений будинок знесли повністю. І вже третій рік на цьому місці лише яма. Саме тут мешкали рідні Вадима, брат, його дружина та батьки дружини. Тут були і у перші дні війни, ховалися від ударів у підвалі, допоки прямісінько туди не влучив снаряд.
Ну, з моїх рідних тільки, ну, близьких п'ятеро. Снаряд попав там, от чітко, де вони в підвалі сиділи.
Рідні Вадима загинули під завалами. Він разом із дружиною та сином дивом вижили.
Я хвилин за п'ятнадцять вийшов, повів дружину і, і з дитям своїм у школу трохи далі від центральної, бо вони тут, ну, масово обстрілювали.
Тоді Вадим вивіз родину у безпечніше місце. Сам повернувся шукати тіла своїх рідних.
Я поховав тільки брата жінку до сих пор.
Повертатися жити у Бородянку Вадиму було нікуди, бо росіяни знищили і його квартиру у сусідньому будинку теж. Нині орендує. Та мрію відбудувати власне не полишає.
Ну, зараз наче починають щось вже обгородили, починають щось, говорять, що будуть починати відбудовувати.
Кілометр звідси і знову знищений багатоквартирний будинок. У ньому раніше проживали батьки пані Оксани. Фото цього будинку облетіли увесь світ. У народі його назвали «будинок із півником». Щоправда, шафи і півника тут давно немає. Цей під'їзд знесли, а от сусідні ще стоять.
Наша квартира була на шостому поверсі, вона повністю вся вигоріла. Квартира горіла цілу добу.
Будинок вже почали демонтувати, як і сусідні. Та подальша доля його достеменно невідома, поки тут намагаються владнати усі юридичні питання.
Має бути сучасний будинок, збільшена квадратура, ну, вищі поверхи, має бути підземне укриття, тобто є проєкт. Ну, постійно йдуть баталії, тендери.
Аби швидше відновити селище, до роботи активно долучаються волонтери. Вони допомагають розбирати завали, приводять до ладу центральні площі та будують укриття.
Зробили анкету, на якій зареєструвалося десять тисяч людей, і ми разом з Де Ес Ен Ес почали розбирати завали, руїни. Взагалі в громаді зроблено ну, дуже багато розбору завалів. Зроблена ось ця клумба.
І робити тут є для кого, бо місцеві повертаються у селище. Ті, хто втратив будинок, мають можливість безкоштовно проживати у модульному містечку або ж податися на програму «Є відновлення».
Ми в починаючи з двадцять третього року, тобто Бородянка по нарахуванням є відновлення, йшла в десятку найкращих громад України.
За планами місцевої влади, повністю відновити Бородянку вдасться вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.